І вони перемогли кров'ю Агнця та словом свого засвідчення, і не полюбили життя свого навіть до смерти. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні я хочу разом розглянути три цікавих деталі. Коли ми будемо розглядати кожну громаду окремо, кожну церкву окремо, кожного ангела, до якого звертається Христос окремо, ми можемо не побачити. А я просто хочу, щоб ми в загальному побачили три основних моменти, які, на перший погляд, можливо, не здаються важливими, але вони мають важливе значення в своїй битності і в глибині. І так, перше, там йде така якби проста розбіжність. Перші три громади, там йде спочатку, хто має вухо, хай слухає, що Дух Господній промовляє церквам. І далі сказано, переможцеві дам. Тобто перші три громади, чотири громади, три, вірніше, громади, вони отримують таке звернення. Спочатку йде цей, а останні чотири громади там просто закінчуються словами, хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. І якби далі переходить до іншої церкви. <clears throat> Переможець згадується або нагорода йде раніше. Це перша деталь. Друга деталь, важливо звернути, що коли Христос звертається до церков, то до п'яти церков Він говорить слідуюче: «Знаю справи твої». Просто знаю справи твої. Все, цього достатньо. А ось Смірна, там сказано, знаю справи твої і скорботу. Це та церква, яка, по суті, не має ніяких якби зауважень таких особливих. Ну, а Пергам, знаю твої справи і що ти живеш там. Тобто місце знаходження, небезпеку твою. Тобто тут якби йде певний особливий наголос. Тобто це якби різниця. Ну і хочу на що звернути увагу, це третій елемент, це обітниця або переможцеві дам, переможець отримає. Якщо уважно дивитися, то можна побачити слідуюче. В сьомому віршові другого розділу сказано, що переможець віддам від дерева життя, яке в раю. Тобто одна обітниця, один вислів. Просто дам від дерева життя. Ми будемо розглядати і там побачимо. два одинадцять, це до другої церкви сказано, переможець не буде пошкоджений від другої смерті. А вже до третьої громади йде якби три обітниці. Переможцю віддам їсти приховану манну. Другий, і дам йому білого каменя, і на кам... це одне, ну якби воно спільне, але а на камені написане ймення нове, якого не знає ніхто, тільки той, хто приймає його. Можна сприйняти, що це одне, а можна два, три, але принаймні вже якби збільшується. Спочатку одне, тепер три.
Далі до четвертої громади, двадцять шостий і двадцять сьомий вірш сказано: переможцеві тому, хто аж до кінця додержує мої вчинки, я дам йому владу над поганими, перше, буде пасти їх залізним жезлом, друге, в, ну, тому що можна мати владу, а не пасти. Ну, тобто, вівці можуть бути в загоні, а тут сказано буде пасти. Третій момент. Е, вони немов глиняний суд покрушаться, тобто вони не зможуть протистояти. І четвертий момент, і як я одержав владу від свого отця. Тобто порівняння. Далі ми читаємо, переможець зодягнеться в білу одежу, а і не змию ймення його з книги життя, ймення його визнаю перед отцем своїм і перед ангелами. Це чотири знову ж йде обітниці. Далі шоста громада отримує якби п'ять обітниць. Зроблю стовпом у храмі Бога мого, і він вже не вийде назовні, друге. І на нім напишу ім'я Бога мого. Там сказано, що отримаємо ім'я, яке ніхто не знає. Ну, камінь на ньому буде ім'я. Тобто похоже, але чуть-чуть якби відрізняється. Ім'я міста Єрусалиму нового, що з неба сходить, та нове ім'я своє. Тобто п'ять якби обітниць. Тобто якби йде збільшення. Доволі цікавий момент, ми будемо звертати увагу, але тут зараз хочеться, щоб ми могли, якщо ви будете досліджувати або читати окремо, щоб ви могли побачити, звернути увагу і порівняти. І що цікаво, а сьомій громаді переможцеві сісти дам на моєму престолі зо мною, як і я переміг і сів із отцем своїм на престолі його. Тут, по суті, одна обітниця, але вона найвеличніша, найпривабливіша, най, така масштабніша. Е, сісти на престолі з Господом. Ну, ось стою і стукаю, три двадцять сказано, хто відкриє, то я війду і буду вечеряти, а потім переможець зможе сісти на престолі. Яким чином, як це буде відбуватися, нам поки що не зрозуміло, але це станеться. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Амінь.